Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено.
Друзья, я не знаю, будете ли вы смотреть это мое выступление через несколько секунд, минут, часов, а может быть и лет, и десятилетий, но точно будете.
Космос прийом, або як екс-мер Києва Леонід Черновецький наговорив на державну зраду України. Сьогодні Леонід просить зрозуміти Росію, хоча його син володіє бізнесами в Україні на сотні мільйонів доларів. Деталі за хвилину. Якщо ви підтримуєте ідею того, аби Черновецькому інкримінували статтю за державну зраду, влупіть вподобайку і залишіть коментар в підтримку. Льоня, прийом.
Войны между Украиной и Россией никогда не было и не будет. Военная операция для того, чтобы запугать идиотов и начинать вести переговоры, да, она проходит.
Поки тисячі хлопців воюють на сході України, всі українці допомагають Збройним силам України, Леонід Черновецький продовжує агресивну політику проти України, адже він заперечує війну Р Ф проти нашої країни. Нагадаю, що раніше Черновецькому оголосили підозру за заклики визнати кордони псевдореспублік Л Н Р і Д Н Р. Чим він займається, де знаходиться та який у нього бізнес, поговоримо далі.
Вы уже видите многие изменения. Вы будете... Самое главное, это изменение психологии. В основном на них изображены Иисус Христос, наш Господь, вот, и Матерь Его Мария.
Офіс Генпрокуратури оголосив підозру колишньому міському голові Києва за заклики визнати кордони незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей. Проте ще його і досі не затримали. Бачите, судячи із фотографії, оприлюдненої Офісом Генпрокурора, йдеться про Леоніда Черновецького. За даними слідства, на наступний день після початку військової агресії Р Ф проти України екс-мер столиці на власній сторінці у Фейсбук розмістив публікацію про можливість і навіть необхідність визнання кордонів терористичних організацій, незаконних утворень Д Н Р та Л Н Р. В Офісі Генпрокурора заявили, що висновки судової лінгвістичної експертизи публікації підтверджують наявність публічних закликів до зміни меж території України та державного кордону України. Відповідальність за такі заклики від трьох до п'яти років позбавлення волі з можливою конфіскацією майна. Якщо заклики призвели до загибелі людей, від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Однак Черновецький досі на волі, вже пройшло півтора роки, проте він далі продовжує антиукраїнську риторику.
Что я был трижды депутатом, дважды мэром Киева, вот, и успешным банкиром и миллиардером, как будто не было этих лет. Войны между Украиной и Россией никогда не было и не будет.
Военная операция для того, чтобы запугать идиотов и начинать вести переговоры, да, она проходит. А это тридцать лет моей жизни. Ничего не помню, почти ничего. Но только некоторые игры со своими детьми, потому что постоянные совещания, деньги, проблемы. То бандиты, то власть на тебя нападает.
Нагадаю українцям, що основа статків Леоніда Черновецького – це Правексбанк, проданий улітку дві тисячі восьмого італійський Інтенса Сан Пауло за сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Банк було продано з одним із найвищих для українського банкінгу мультиплікаторів. Ціна власний капітал шість з половиною. Через декілька років Dragon Capital назвала угоду жахливою для Інтенса Сан Пауло. По суті, італійці купили компанію з видачі споживачів кредитів, із поверненням яких у кризу, звісно, з'явилися великі проблеми. У дві тисячі шостому Черновецький став міським головою Києва. За шість років правління столицею в приватні руки прийшли десятки комунальних підприємств. Приватизовано три тисячі двісті гектарів землі, половина всієї площі призначеної під забудову до дві тисячі двадцятого. Місто за своє майно отримало копійки, писав у своєму розслідуванні в дві тисячі дванадцятому році Forbes Україна. Черновецький стверджував, прагнув якнайшвидше передати міську власність до рук ефективних господарів. Черновецький вже багато років не проживає в Україні і з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого є громадянином Ізраїлю. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що останні п'ять років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де в нього є маєток. Черновецький планував будувати політичну кар'єру у Грузії, де створив політичну партію «За щасливу Грузію». У нього, як він сам заявляв, є грузинське громадянство. Це дозволяє не видавати його за запитом українських слідчих. У дві тисячі вісімнадцятому Черновецький повідомив, вимушений покинути Грузію через кримінальне провадження в Україні, яке оголосило його в розшук. З дві тисячі сімнадцятого Генпрокуратура розслідує кримінальну справу щодо зловживання Черновецьким службовим становищем під час будівництва вертолітного майданчика на Парковій дорозі в Києві. Його мав використовувати тодішній президент Віктор Янукович, щоб добиратися з Межигір'я, але так і не здійснив жодного польоту. За версією слідства, дії Черновецького могли завдати збитків столичній територіальній громаді на двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
На кого она похожа? Я вам гарантирую, что она похожа на киевскую, на украинскую бабушку. Что касается Иисуса Христа, сто процентов это киевский дедушка.
Наразі Леонід Черновецький, який має єврейське коріння, проживає у Тель-Авіві. В останні роки про бізнес-проєкти Черновецького старшого нічого не відомо. У Грузії працює гуманітарний фонд його імені, сам Черновецький старший активно веде соцмережі. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року російський прем'єр Дмитро Медведєв своєю постановою скасував економічні санкції проти батька і сина Черновецьких. Причини цього в постанові не було названо. Леонід і Степан не коментували санкції. Донька Леоніда Черновецького з дві тисячі одинадцятого одружена з уродженцем Одеси, громадянином Р Ф Сергієм Янчуковим. Його основний бізнес – видобуток рідкісних металів, у тому числі золота, а також девелопмент. Ну і вишенька на торті – це, звичайно, Степан Черновецький. Форбс у дві тисячі двадцять першому році оцінив його статки в п'ятсот сорок п'ять мільйонів доларів. І основні кошти він, власне, має в Україні. Заробляє на нерухомості і з цього отримує величезні кошти. Щось не думає пан Леонід, аби трошки притиснути язик і не е, говорити такі нісенітниці, як нібито війни Р Ф проти України не існує. За це його мають судити. Що думаєте ви? Залишіть ваш коментар.